Ось така красива косичка виходить через те, що ми в'яжемо за задню стінку петлі. Зараз я вам покажу так само і перший ряд я робила, розверталася, другий, третій. Ми виділяємо на лицеву сторону, у нас має піти красива косичка. І щоб її не розділяти, якщо ми захопимо під всю стінку, ми розділимо косичку і не буде так гарно. Тому ми маємо зачепити за задню стінку. І так, ми робимо накид за задню стінку, вийняли. Дуже вільно в'яжіть, так е, легенько, щоб не було натягу. І через три петлі пров'язали. Знов накид. За задню стінку вийняли і через три. Це є напівстовпчики з накидом за задню стіночку петлі. І тоді, коли ви розвертаєтеся, ви знову ж дивитеся, де у вас лицева сторона, де формується красива косичка, і шукаєте за задню стінку, в'яжете, щоб у вас не порушувався візерунок повороту. І знову. Ви вже тут бачите, що у вас косичка. Ось гарна косичка, вам треба її не порушувати, і тоді ви будете хапати аж за оцю стінку. Накид і за дальню стінку і пров'язуєте. Бачите, і тоді ваша косичка піде на лицеву сторону. Тобто ось так перевертаєте і за ту крайню дольку пров'язуєте.